Привіт, хлопці, махайте. Хто тут з нами сьогодні? Є Марк і є Лаврентій. Ура! Що робимо? Куди їдемо? Карпати, є! То що, погнали? Кажіть, погнали. Є! Що, хорошо?
Да, ми приїхали.
Ми приїхали. Зараз будемо їсти, погуляємо на дитячому майданчику і поїдемо заселятися, да?
Ти ходимо.
Хорошо, ти не хочеш. Приїхали, як завжди, в красну садибу, колибу.
Я хотів.
От колиба, але ми йдемо не в колибу, а в кафе. Колибу я минулий раз знімала, показувала там повністю меню. Зараз заїжджаємо на територію готелю. Про готель я також знімала. Це основний корпус, там знизу баня. Тут ще один котедж, дитячий майданчик, площадка, там літом ставлять басейн і батут. І в цьому же будинку є кафе. І ми туди зараз йдемо їсти бограч. Так, а отак виглядає це з цієї сторони. Я вже тут тисячу разів знімала. Класний такий майданчик. Вже навіть шезлонги поставили.
Я тобі ще подам.
Тихіше. І ось так це виглядає. Вон пішов Ілля в кафе.
А я йду туди. На раз, два, три. Я піду, поки я піду туди.
О, Ілля каже, там закрито. А чого закрито? Не сезон зараз? Ну, підемо туди. Блін, хотіли бограч. Ну, йди на вулиці тоді місця. Тут такі ромашки класні ростуть. Так гарно. У мене вже вся старість. Я дивлюся, деякі класні ромашки. Да. Сідай, покатаю, давай.
А мама сюди.
Тоже сяде.
Мені вовка пане.
Вот они маленькие. Вот их не потому что они не видят.
Хлопці познайомилися з дівчинкою, а дівчинка уїжджає, все. Ну нічого, зараз ваші другі дівчата приїдуть. Зараз прийде Поля і Діанка. Пішли, поки поїмо. Так, що ти про кафе узнав?
Що воно закрите. Будуть робити великий ремонт там, всередині все міняти, площадку робити.
А в готелі?
А готель, він каже, я не знаю, це, це не до нас.
Понятно.
І тут будуть вони розширятися.
Ага, ну пішли тоді, коли. Ми вже про неї минулий раз знімали, але ще раз знімали.
А, і там дитячу площадку вони переробили.
Де?
Так?
Там? Отут, де кафе. Але кафе ще на ремонті. Ну ладно, наступний раз прийдемо.
Резинове покриття.
А поки йдемо в колибу. Як завжди. Ти на вулиці брав?
Так.
Все, йдемо. Йди, проходь, заходь. Куча людей. І ти брав на вулиці, так? Так, в залі я не буду всередині знімати, вже знімала. Йдемо, хлопці, на вулицю. Доброго дня.
Да, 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 є.
Да, вже є.
Що за
Оп, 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 овечки.
Там вода.
А де ти брав? О, тут куча людей.
Да.
Направо.
Де оцей?
Ні, направо.
А, вон, пішли, хлопці, сюди, піднімайтесь наверх.
Сюда, сюда.
І от нижня площадка.
Махай, бери, помахай. Так, на бери.
Хлопці, як завжди. Смачно? Покажи, як ти лобо побив в машині. Почти як Гаррі Поттер, да? Розкажіть мені, хлопці, як вам сало? Подобається? Круте? Ну, їжте.
Мамо, не включай.
На компот.
А дуба.
Сейчас принесе дядя.
Все, ти зараз прийду.
Малих, як завжди.
О, машину.
Як завжди, все. Крокети. Білі деруни з чим?
З м'ясом.
З м'ясом.
А ти сало де?
Взяли голубчики навпіл.
Да.
Так зараз принесуть.
Ось такі гарні.
Бери такого крокета.
І я собі ще варенички з телятиною.
Махай.
Ось такий стіл у нас.
Як завжди, поїли і тепер їдемо поселятися в котедж. Цього разу ми будемо жити в Микуличині і трішки в Яремчі, але поки ми їдемо в Микуличин і зробимо огляд котеджу. Так, ми вже під'їжджаємо. Хочемо зробити огляд котеджу і вам показати. Ось наш поворот направо, тут біля Спару. Тут ще якась пивоварня гірське і відкрилася Аврора не, не дуже давно.
Ну.
І розкажи, папа, що тут в Спарі?
Нема нічого тут. Не овочей, нічого нема.
Капати то.
В зоні Карпат нічого немає, прийдеться ще раз в магазин їхати, бо нічого нема.
Ну, то так взяти щось, пиво там таке, їжа теж така.
Лаврентій, сядь швидко.
Шашлики мають бути смачні.
То шашлик був.
Да, шашлики взяти.
Да, а овочей нічого немає.
Нічого нема. Це так, знаєш, як.
Ну такий шашлик пивом запитий і все. Ну такий, як магазин біля дому, можна так сказати, да?
Да. Да, да, да.
Типу домашнього маркету. Ну все.
Не вхід у нас.
Ну, треба було все-таки в А Т Б заїжджати, ну ладно вже.
Позвонив.
Тепер їдемо далі, ми вже заїхали вулицю. І зараз їдемо туди, де гора, до нашого будинку. Так, уже під'їжджаємо. Ось тут видно, чи не видно, погано видно. Котеджне таке містечко, всі однакові будинки.
Оце наш. Це же наш, да?
Да, а ось наш котедж. Тут вони всі мають різну назву. Це люди викупляли котеджі і потім їх здають. Вони всі однакові, але це кожного різних, як правильно сказати, хазяїн, можна так сказати, власник, кожного різний власник. А це наш будинок, він називається Хутір Фальчі. Він є в букінгу, там можна подивитися. Або можна подивитися просто в гуглі. Але ми тут уже третій раз, і нам тут дуже сильно подобається. Зробимо рум-тур зараз і все покажемо. Відкриваємося і зараз будемо заїжджати. Дивіться, які будинки навколо гарні. Не всі однакові. Ось така краса, Ілля вже відкриває нам ворота. І ось це наш будинок на цих, здається, три дні, якщо я правильно пам'ятаю. Ось він. Ось така територія в нас. Тут є мангал, є така гойдалка. Тут от місце для парковки, воно Ілля якраз заїжджає сюди. Там є сусідній, це також їхній котедж одного власника. Ілля заїхав, машинка мокра, гарна. Йдемо, пройдемося ще по території. Тут у нас є така ось тераса, де можна снідати, обідати, вечеряти, пити каву. І у нас є власний дитячий майданчик. Ось така краса. І підемо в будинок, я покажу. А ще в нас є шезлонги, на яких можна відпочивати в дворі.
Так, а тепер швидкий рум-тур. Тут у нас така прихожа, гардеробна я. Проходимо сюди. Тут у нас головна кімната спільна з диваном. Ось такий. Є навіть дитячий стілець, кухня. З виходом на ту терасу, на яку я показувала. Проходимо сюди. Тут іде перша спальня. Тут будемо ми з Лаврушею, бо нам дуже зручно на першому поверсі. Але немає телевізорів, тому потрібно брати або з собою планшети. Є, точніше, один телевізор вон, в спільній кімнаті, але в спальнях самих немає. Є ванна кімната, є пральна машинка. Бачите, навіть дитячі крісла є. Утюг. Фен, все як має бути. Йдемо на другий поверх. Доска є. І тут у нас ще три кімнати і ще одна ванна. Показую першу кімнату. Тут, мабуть, буде Ілля з Марком. Вони минулий раз тут були. Ось так от вона виглядає. Тут напроти ванна з туалетом. Бачите, тут. І тут ванна велика. Йдемо далі по коридору. Ось така спальня на цю сторону. Все те ж саме. І головна спальня, сама велика, то саме комод. І така ось кровать. І є вихід на балкон. Зараз покажу, який вид. Є тут стілець.
Може, спалити може.
І ось такий вид. Так, тут є ось таке меню. Можна набрати по номеру телефону. І вам все принесуть в котедж. Бачите, дивіться, ціни просто чудові. Я не знаю, чи це якась помилка, <laughs> якісь старі ціни, чи це просто... Це спробуємо, спробуємо, чи будуть такі чи ні, але я думаю, що ціни актуальні. Просто це все домашнє, тому так дешево. У нас все стандартно. Заселилися тут хто?
Котик.
Котик. Ой, який хороший. Рябенький такий. Як справи, кицька? Класно, молодець, гладь, він хороший.
Он такий русий, но он такий мокрий.
Такий хороший, але такий мокрий.
Да.
Бо дощик був. Бачив?
Почему?
Бо дощик був.
Почему котик? Он за...
Спи, диви, як муркоче.
Зараз до диско посадку, поки десь туди.
Пс-кс-кс. Оп. Він пішов з тобою.
Ой, ти.
Я собі вже шезлонга витащила, зараз буду відпочивати. А Лавро поки вон грається. Дивіться, яка краса.
Зараз покажу, в чому ще плюс нашого котеджу. Ось котедж. Повертаємо сюди, йдемо по вулиці. І зараз покажу дуже гарне місце. Тут щось будується, тут також будуть, бачите, котеджі зі зрубу. І йдемо сюди. <clears throat> Тут у нас потяг проїжджає завжди. Дуже гарно. Але вночі його чути дуже сильно. В принципі, нічого критичного такого немає. Йдемо на цю сторону. І тут пруд, бачите, тече. Там вон далі є. Вон люди якраз звідти йдуть. Там є такі столики. Зараз покажу. І є спуск до нього. Не знаю, чи купатися тут можна, аби особисто не купалась. Але дуже гарне місце. Саме по собі.
Так, а тут так земля добре обвалилася з минулого разу, як ми були. Тут було більше місця якось. Що це мені так кажеться?
По цю сторону, до речі, котеджі трішки інші, тому що по нашу сторону, там по нашій вулиці вони всі однакові, а по цю сторону до річки якось вони діляться на дві частини.
Ось тут на мене вже чекає мій друг. Привіт! Як справи? Все добре? Да, молодець. Ось дивіться, яка краса навкруги. Бачите? І ось тут такий спуск. Дивіться, як пруд тече. Я туди спускатись не буду, я плавати не вмію. Мені страшно. Ось так сильно він тече. Були дощі, то пруд дуже сильно повноводний. Тут навіть кам... камінців не видно. Тут завжди такі камінці і пороги, зараз їх немає.
Боюся.
Ось такий ми сніданок замовили собі в номер. Дивіться, це все в нас вийшло дев'ятсот гривень. Ось така краса. Все дуже ситне, все дуже смачне. І принесли прямо в номер. Прямо в котедж.
Так, ляж. Отак. І мама отак, дивися. І отак ножку задери, як мама, диви, отак. І дивися таку вверх. Отак руки, як мама підклади. І дивися в камеру. Дивися в камеру. Дивися в камеру. Дивися вон в камеру. Що ти хочеш робити мені?
Я? Сейчас папа зніме. Іди сюди. Ні.
Мам, папа!
Ні.
Так, все, папа, не муч. То грай нормально.
Папа, дай, я тебе кину туди. Папа, дай,
Бери, забирай.
Ти ж футболіст, забирай. Давай. <laughs> Не повзай, давай грай.
Я тебе твою.
Бам голову. Бам голову.
Так, а я так. Ну давай, як поле. А я
Треба, щоб Марк наклонився, і тоді він не буде падати.
Бачиш?
Покажи, який в тебе язик гарний.
Дуже багато в цьому котеджі не знімала, тому що ми нікуди не виходили, сиділи в ньому і відпочивали. А завтра поїдемо вже на полонину Перці і зробимо огляд її, бо кажуть, що вона дуже сильно змінилася. Тому не пропустіть і до завтра. Бувайте!